I'm grinding until I'm tired. They say you ain't grinding until you die. So I'm grinding with
Відчуття ностальгії. Воно неминуче підкрадається до ґеймера та починає полонити його під час топтання арабських вуличок і біганини у відкритих полях третього Battlefield. За шість років після релізу другої частини геймплей докорінно змінився, і гра почала нагадувати вже не перші поля битв, а своїх колег Medal of Honor, Operation Flashpoint та, звичайно ж, основного конкурента – серію Call of Duty. У їхньому Black Ops також сюжет з постійними флешбеками, кіношними ефектами та заплутаною історією ґрунтувався на допиті головного героя невідомими бабайками. Для геймерів, котрі ігнорують існування мережі та всесвітніх тенет, шведські розробники вперше у серії підготували потужну кампанію. Втім, усіх інших дайсери також не образили. Доступні на персоналках побоїська, де водночас міряються силою шістдесят чотири відчайдухи, стовідсотково вплинули на думку французьких та російських експертів, які назвали Battlefield три кращим бойовиком минулого року. Digital Illusions Creative Entertainment або ж DICE. Саме таку назву має підрозділ компанії і ей, який відповідає за розробку ігор серії Battlefield.
Hi everyone, my name is uh, Carl Magnus Thuresson. I'm the general manager for DICE. I would like to welcome you all to our office.
За останню десятирічку продуктивні шведи видали для купи різних платформ майже два десятки стрілялок. Є у хлопак добра традиція – ліпити логотип студії на малопомітні текстури.
Come with me and I'll show you a bit of uh, the
Наприклад, цього разу дайсівську рекламу гравець побачить на етикетках каністр, упаковках домашньої хімії, рекламних листівках та навіть на сушилці для рук. А якщо будеш уважним, то навіть відшукаєш газету DICE Time. Як гадаєш, про що йдеться у статті на першій сторінці? Звісно ж, про наш третій Battlefield, у який ти в той час, власне, і гратимеш. Зверни увагу, поряд висить газета і ей Post. Погодься, електронікам давно варто видавати власний тижневик. До слова, в одному з чотирьох багатогравцевих ді ел сі під назвою Back to Karkand на вулицях розкидані ящики з дещо зміненим логотипом студії. А ще шведи вирішили прорекламувати власний рушій. У комп'ютерній крамниці упаковки з логотипом Frostbite два займають добру половину полиць. Навіть дійшло до маразму.
Weeks ago, but I didn't have it now.
З нагоди релізу рушія у цьому світі випустили партію відповідного вина.
It was But uh, this is the Ziva Tower map, and if you look at the wine glass, you got a little uh, By two wine?
Son of a bitch. Oh!
Справді, художники були далеко не такими серйозними дядьками, як сценаристи, і вирішили розважити гравців купою кумедних написів. Хотів би скуштувати поганих яблук, вирощених у садках фірми «Некорисні продукти». Чи посмакувати арабікою з кавоварки, у якої на датчику температури пише «більше дев'яти тисяч». Також спробуй в Оманській затоці відшукати на стіні будинку газету з заголовком «Чому у тебе досі немає подружки?». Уявляєш натовп школярів, які, побачивши її, всі як один жбурляють свої мишки у квартирки та біжать на вулицю знайомитися з дівчатами. А ще кажуть, що комп'ютерні іграшки неправильно виховують молодь. Треба чимось порадувати відданих прихильників серії, подумали розробники під час однієї з мозкоштурмових нарад, і потішили їх програвачем, який відтворює звуковий супровід другого Battlefield на вулицях Оманської затоки. Для ще досвідченіших фанатів касету з мелодіями із першої частини увімкнули в бункері на острові Вейк. А наостанок у північно-західній частині того ж таки Вейка встановили ось таку меморіальну плиту. Та не війнами одними живе людина. У дві тисячі восьмому шведи закінчили розробку доволі нетипової для себе іграшки. Мова йде про першоосібний паркур Mirror's Edge, про який ми розповідали три місяці тому. Особливо багато згадок цієї гри можна відшукати на мапі Операція Метро. Поглянь на постер. Дівчинка схожа. Гасла теж неначе звідтіля. Ще цей логотип доволі недвозначно натякає. Також прихильники тієї гри мають відразу впізнати ось цю жовту річ. Бігуни гуляли містом саме з таким наплічником. Почнеш заперечувати і казати, що я притягнув кота за вуса. Заціни тоді цей вказівник. Станції метро називаються Кетрін та Фейт Коннорс, точнісінько як головні героїні Mirror's Edge. Втім, з вищеназваної гри переселилися до батлівського всесвіту ще й зубаті пацюки. З одним навіть доведеться вступити у двобій. Але в цілому з тваринами у грі страшенний смуточок. Знаєш, що ти запам'ятаєш після її проходження? Хіба що рожевих ведмедів та динозаврів. Звідки взялися перші, ніхто не знає, та вони лишаються обов'язковим атрибутом у всіх полях. З вимерлими рептиліями історія цікавіша. На свою голову співробітник Activision Сара Брейден запитала користувачів портала фор чан, що саме їм кортить побачити у новому Call of Duty. Не мені розповідати тобі, якою одностайною може стати інтернет-спільнота, коли треба утнути цікаву дурницю. Сарі всі відповіли однаково: «Хочемо динозаврів!» DICE не оминули можливості підколоти своїх конкурентів. Скажімо, на аеродромі ти можеш відшукати таємний документ. А там чорним по білому надруковано: хто збере п'ятьох втрачених динозаврів, отримає від генерала тортик. Ну хоч одна гра може обійтися без того злощасного торта.
Швеція та Норвегія – друзі назавжди. Про це знають навіть місцеві дітлахи, котрі граються в піску. Бачиш прапорці, встромлені згори? І ця цитадель не боїться ані дощів, ані котів, ані черги з гвинтівки. Схожі вежі гравці знаходили у попередніх частинах, проте тоді над ними майорів лише шведський стяг. Таку ж цитадель, щоправда намальовану на дошці крейдою, ти можеш знайти у одному з кабінетів під час біганини по Гранд-базару. Поряд намальований цілий зоопарк, комікс про рибки та... Це все, мабуть, якийсь таємний військовий план, і без знання шифру з ним не розібратися. Війна війною, а комусь у військовий час також доводиться працювати. На Бог знає якому поверсі одного з місцевих хмарочосів, незважаючи на свист куль та вибухи ракет, тяжко працює зварювальник. Його можна побачити, якщо підлетіти гвинтокрилом або вилізти на будівельний кран, що стоїть навпроти. Battlefield лишається однією з найепічніших ігор сучасності. Тут ти можеш не лише на джипі чи танку ганяти, а ще й на гвинтокрилах літати та з парашутом стрибати. Ось ця товаришка пізанської колеги чудово демонструє масштабність тутешніх військових дій. Цікаво, що на мапі, яку додає D L C Close Quarters, розташована модель човна Normandy S R два з останнього Mass Effect. Та користувачі сайту Машиніма сказали: «Якщо епічно, тоді епічно!»
Jets has
І змонтували відео несправжньої великодки з таким човном у справжній розмір.
equipped with other things like flares, but it has special missiles that make it.
I just call it musical pipes because of what it is.
Таким ти в іграшках ще ніколи не займався. Зіграти мелодію, розстрілявши іржаві труби з пістолета? Ось що значить креативно підходити до буденного геймплею. У метро ти можеш зробити декілька світлин на пам'ять, буде чим потім похизуватися, ти ж у повному спорядженні та ще й зі зброєю у руках. Використай свій час корисно, доки твої друзі витрачають його на хованки у підземці та відстріл чужих вояк.
Hey everybody, what's going on? It's Rick here.
Звична проблема комп'ютерних забавок – однакові номери на автівках. Знаєш, чим у цьому плані вирізняється нова батла? Ні, числа теж скрізь однакові, зате які це числа. Місцева поліція точно підписала договір з нечистим. І ще зверни увагу на нашивки правоохоронців. Згідно з сюжетом, ми зараз у столиці Франції, Парижі. Може, ти знаєш, що тут робить поліція Нью-Йорка? Вочевидь, з моделерами сценарій ніхто не узгоджував.
Primary area.
На Ютубі цей ролик можна знайти, вписавши у полі пошуку Чак Норріс Battlefield три. Дивися і вчися. Загалом порада стосується і цього відео.
I will thirteen forty-seven meter headshot.
Поцілити у голову на відстані у півтора кілометри цілком можливо, якщо руки ростуть з правильного місця.
Promise I would get until you I'm just not really.